Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Сьогодні не кажу, що господинки. Господинька, господиньками буду називати своїх підписників тоді, коли буду щось готувати. Наразі, як бачите, я йду знову сьогодні на роботу. Сьогодні мені <clears throat> якби випала честь іти пішки, але, друзі, сьогодні яка класна дорога замерзла. Супер! Не знаю, скільки є того морозу, але я щаслива. Я щаслива, що я йду пішки, що я навіть не то, що йду пішки. Я щаслива навіть коли їду. Але я чого щаслива, що я йду своїми ногами. Дякую Богові за те, що дає можливість деколи і ходити, деколи і їздити. <clears throat> Ой, на вулиці робиться якась, якась, якийсь рейвах, якийсь порядок. Мій, мій Михайлик теж ріже дрова. Бачу, сусід теж, теж тут почав різати дрова, бо город е, робить затінок на город. <clears throat> Ой, отаке здоров'я. Морозець сьогодні такий гарний, не знаю скільки, але я думаю, що більше є як п'ять, може і сім, не знаю. Не дивилася прогноз погоди, але на вулиці холодно, я вам скажу. Ви скажете, що я убралася по літному, а я ось так затягну куртку і буде мені добре. Отак. А це от трішки оце мішає, але нічого. Зате я собі отак гольф підтягну і буде добре. Так. Мала так багато вам чогось розповісти, але в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви у мене є. За те, що ви підтягуєте рейтинги мого каналу. За те, що ви пишете коментарі. Такі приємні коментарі. Дякую вам, друзі. Дякую вам, друзі з цілої України. Я не буду перечитувати, звідки у мене появилися друзі, підписники і ті, що пишуть коментарі.
Ви самі себе побачите, зрозумієте і самі себе пізнаєте, хто пише мені дуже коментарі гарні. Навіть якщо і коментар не гарний, то нічого, буває. Такі нам теж потрібні на каналі. Хейтери. Ну, то таке. То таке життя. Так що, якось так. Якось так. У нас сьогодні обіцяють вітер. Для метеозалежних вже попередження, що може боліти голова, ну, може бути погано. Зранку, коли я встала, дійсно починався вітерець по деревах. Зараз якби тихо. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Дякую усім вам, друзі, що ви пишете мені коментарі. І дякую особливо сусіду своєму, пану Василю з Борщівщини, за теплі обнімашки для Максимка, за вітання для мого чоловіка Михайлика. Дякую, звичайно, всім, хто передає вітання, хто пише, що чоловік мій бурчить. Ну, ми так і по житті. Ми так навчилися щось одне на другого собі там буркнемо, а потім уже все добре, все пройшло. <clears throat> Ми не вміємо довго гніватися, довго обіжатися. Ми не вміємо. Ну, як завжди, друзі, дійшла моя дорога до, до горбика цього. Ой. Тяжко, не тяжко, <clears throat> але дякувати Богові, що дорога примерзла і я можу йти нормально, не заліз, не заліз ще в болото.
Гора задихається, і я з нею. Так, нелегко, нелегко цю гору долати. Але <clears throat> сьогодні, друзі, субота, з чим я вас вітаю. З закінченням робочого тижня. Ой, а в мене закінчення тижня переважно в мене буває у понеділок. Переважно я у понеділок беру вихідний, але цей тиждень не знаю. Побачимо. Ох, який вітер тут на горбі. У нас нема на долині. А тут починається. Зимові дерева. Вітер гойдає. Ой. Холодно, холодно. Холодно, друзі. Відключаюся, бо змерзла в руки. Змерзла в руки, рукавиці забула. Відключаюся. Всім гарного дня. Продуктивної суботи. Міцного всім здоров'ячка, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу. Па-па-па-па. До нових зустрічей.